В цьому епізоді розглянемо іншу сторону Швейцарії, її дивовижну сторону, а саме її природу. Здебільшого нас чекає круїзний варіант перегляду та зупинки на певних локаціях, але навіть такий варіант має бути цікавим та багатим на живописні види. Наша поїздка починається із невеличкого містечка Нойхаузен, що розташоване неподалік від кордону. До цього міста ми добирались із Мюнхена та по дорозі зупинились біля озера на три країни. Про це є окреме відео на каналі. В цьому місті нашу увагу привернула одна непритаманна для міст локація – широкий водоспад.
Ну ось, власне, водоспад. І ось міні-парковка, швидше за все, безкоштовна. Але місць тут небагато, хоча зараз і вільні.
Рейнський водоспад – це перший настільки великий і красивезний водоспад в моєму житті. Це водоспад, який утворився під час тектонічних зрушень за часів ще льодовикового періоду, і йому налічується десь близько 15 тисяч років. Тут є декілька оглядових майданчиків, деякі з них платні, як ось цей, який посередині. Сюди людей на лодці підвозять і вони потім підіймаються. Ну там божевільна черга. І є безкоштовні, які ось з правої сторони і з лівої теж. Ось людей тут дуже багато. Ну, сьогодні вихідний. Вода дуже-дуже чиста. Не очікувала, що буде настільки чиста вода. І, до речі, цей водоспад, він не знаходиться десь в горах, чи в лісі, чи в полі. Він знаходиться в місті. Тобто ми заїхали в місто і буквально припаркувалися, пройшли хвилин 7, і тут водоспад. Якось так дивно, я очікувала, що це буде на тотальній природі. Місце гідне, щоб його відвідати, тут дуже гарно і освіжаюче, тому що на вулиці жарко, особливо там, де водоспад, бризги води на тебе капають. Коротше, гарно.
А ми рухаємось далі, і наступне наше тимчасове місце призначення має змусити наші естетичні рецептори зіграти п'яту симфонію Бетховена та наповнити наші легені повітрям ексклюзивної швейцарської чистоти. Але перед цим зробимо пітстоп у ресторані. Не Мішлен, звісно, але потрібно з чогось починати. До того ж, цікаво проглянути меню та цінники на доступну швидку їжу в країні із не дуже доступними цінами.
Так, замовляти в Маку зручно через електронний екран. Можна спокійно подивитись меню, ніхто не буде заважати. Швиденько покажу, скільки тут коштує кава. Навіть в Макі, якщо брати капучино, то кава буде коштувати 5 євро. Там якісь лати 5,30. Ось бургери. До речі, є вегі. Перший раз бачу вегі. Є круасани різні, пончики, Happy Meal. Салатів побільше, ніж у нас пропонують. Ось, пропонують каву з пончиками.
Не втрачаючи багато часу, робимо замовлення та повертаємось на наш маршрут і оцінюємо якість нашого замовлення. Ну, менше з тим. По дорозі ми вирішили зробити одну незаплановану зупинку, а точніше першу з них. Як пізніше покаже практика, із такими зупинками час маршруту може розтягнутися багатократно. І ось через що. Швейцарія дуже багата на приголомшливі природні місця, і сказати, що вони виглядають шедеврально, то як проговорити це подумки. Від'їхавши декілька кілометрів від міста, можна натрапити на невеличке поселення із видами, як у найкращих мелодрамних фільмах. Що ж, вечір нас чекати не буде, тому збираємо наші ендорфіни і рухаємось до запланованого місця.
Так, під'їжджаємо вже потихеньку до гір. В північній Швейцарії поля. Ну, от правда, гори видно далеко-далеко. І ось зараз ми вже рухаємось в напрямку центральної і південної Швейцарії. Дуже багато велосипедистів. Не знаю, чи то кожного дня, чи по вихідним, але дуже багато.
Ну і, звичайно, кругом пасуться коровки. Я вам скажу, місцями запах, як біля ферми десь. Заїхали в невеличке містечко випадково. Зараз будемо їхати назад на трасу. А от і озеро біля цього містечка. Чому це так гарно? Гори і вода. Фірвальдштетське озеро. В Швейцарії взагалі дуже багато озер, і мені здається, що це одне з найгарніших. Фірвальдштетське означає озеро чотирьох кантонів, тому що колись воно розміщувалось, типу, навколо нього було чотири кантони. Потім один з них розділився ще на два, вийшло шість. Кантони – це типу як у нас області, ось так. Але назву не поміняли, залишилась ось ця довга і складна. Озеро дуже велике і воно не кругле, як ми зазвичай звикли бачити, а от якось ось таке. І через це воно ще гарніше, тому що просто в воду врізаються скали і такі міні-гори. Тут є багато оглядових майданчиків, є один дуже гарний на горі, він найкращий, мені здається, і є такі маленькі, типу якось це, де ви можете просто підійти і полюбуватись. Стосовно кантонів, їх у Швейцарії 26, в деяких джерелах можете зустріти 23, тому що деякі кантони є напіввизнаними. Через ось це озеро протікає річка Ройс, і вода тут виходить не стояча, а постійно протікає. Ну і, напевно, вона холодна. Це озеро має глибину 214 метрів та розташоване на висоті 443 метра над рівнем моря. Утворилось воно близько 12 тисяч років тому наприкінці льодовикового періоду. Цікаво, що на цьому озері декілька раз утворювалось цунамі внаслідок землетрясінь, і хвилі досягали висоти в 4 метра.
І дорога біля озера ось така ось скалиста. Ти їдеш, а над тобою висить скала. Ну, але це ж Швейцарія, це ще нормально.
Таке враження, що ці машини підбирали.
Різношерстність автомобілів – це також окрема тема в Швейцарії. На дорогах зустрічаються як сучасні суперкари, так і раритетні кабріолети, які, попри закони фізики та здоровий глузд, все ще продовжують жваво розсікати чисте повітря на швейцарських просторах.
В Швейцарії просто телефон перегрівається, тому що тут хочеться знімати все. І спереду, і збоку, і ззаду. Озера, гори, дуже гарно.
Швейцарія – це не та країна, де ставиш пару маркерів на мапі і рухаєшся між ними просто, аби швидше дістатись до наступного місця, наче як у якійсь грі збираєш артефакти. Ні, тут діють зовсім інші закони. Процес поїздки перетворюється в окрему локацію, що простягається між твоїми маркерами, і ти не перестаєш насолоджуватись цією красою. І іноді так і тягне десь зупинитися, щоб побути в моменті трохи довше. Ось, наприклад, ще одне озеро із незвичним, майже неприродним кольором води, що розлилось прямо у підніжжя гір серед розлогих полів. Біля нього є живописний водоспад, але на нього банально не вистачило часу.
Проїжджали повз ще одного озера, називається Лангерер. Тут теж є оглядовий майданчик. І коли ми під'їжджали сюди, тут стояла одна чи дві машини. І потім, буквально, як тільки вийняли дрон, під'їхало ще десь 5, а то і більше машин. І всі, от ви не повірите, але реально всі індуси. Я читала, що тут дуже багато міст, куди приїжджають саме індуси, араби. І для них просто місцеві вже подобавляли нові страви в меню, взяли теж місцевих на роботу, щоб один одного розуміли. Я, чесно кажучи, не думала, що в Швейцарії зустріну настільки мультинаціональна країна. А так, місце дуже гарне. Хоча, хіба може бути по-іншому в Швейцарії? В Швейцарії просто неможливо просто проїхати від місця до місця відзначеного. Тому що по дорозі трапляються такі краєвиди, що просто зупинитися не виходить. Дрон тут не підіймається, тому що тут аеропорт. Взагалі дуже багато аеропортів і аеродромів з такими маленькими, знаєте, як у нас кажуть, кукурузники, але вони, напевно, працюють в іншому напрямку, вони просто возять туристів. Навіть сьогодні бачила ситуацію, коли літачок, літачка, таке враження, що це буксир був. Добре, їдемо до наступної локації. Надіюсь, більше зупинятись не будемо, бо так нічого не встигнемо.
Але після пари десятків кілометрів здогадайтесь, хто знову зробив зупинку? Що ж, не доїхавши зовсім небагато до останньої локації, ми знову не змогли встояти. З цього вже можна зробити правило, що якщо мандрівка по Швейцарії має бути на автомобілі, то закладіть в раза два більше часу та снеків. Ніщо з цього лишнім тут не може бути.
Ми знову зупинилися, ще не доїхали до Гріндельвальда. Це сьогодні наша буде остання зупинка, і далі від неї вже будемо їхати назад. Їхати десь кілометрів 300-400. Не зупинятися тут просто неможливо. Ще одне гарне живописне місце. Гори, річка, легенький вітерець, але при цьому <clears throat> мухи і жарко. Ну нічого, їдемо далі. Так, ну ми доїхали. Гріндельвальд. Це швейцарське село. Я хотіла сказати, що це курортне містечко взимку, але насправді воно курортне і влітку. Поки ми його проїжджали, то зустріли дуже багато людей, туристів. Вздовж головної дороги багато готелів. Тут канатна дорога, тут піші стежинки в гори. Ось, до речі, канатна дорога, їде блок, зараз його буде видно. Це село дуже туристичне. Ми проїжджали менш туристичні, не менш живописніші, тому я не впевнена, чи потрібно їхати аж сюди, тому що це якби дорога далі переривається і далі гори. І ми спеціально сюди їхали за цим видом і цією картинкою. Але про нього є один цікавий факт. Знаєте, фільм «Зоряні війни»? Ну, напевно, знаєте, мало хто не знає. Так ось, частково його, точніше, є декілька епізодів, які були зняті тут, в цьому селі, саме гори. Гори знімалися в селі, ну і потім обробляли, і там вийшла така от картина. Я взагалі не знаю, в якому це році, дуже давно це було, але використовували швейцарські Альпи. Дуже жарко і дуже складно говорити, що ще, тому зараз будуть вставки з дрону гарні і поїхали їх дивитися.
І тепер нас очікує дорога назад, хоча шлях буде не тим же.
Я вам скажу, трошки страшно їхати під цими скалами, тим більше знак стоїть, що може каміння падати. Так, в заторах ми ще не стояли в горах. Я вам скажу, не дуже приємно, коли ось такий обрив. До речі, видно водопад. Ми хотіли його зняти, але ось тут внизу злітна смуга. Зрозуміло, дрон не піднявся. А ось і причина, чому ми стояли. Ось таке може бути, коли ти в горах, багато каміння, вузькі дороги. Небезпечно. Якщо ви думаєте, що для поїздки в Швейцарію вам потрібно багато грошей, то ви праві. Тому що без грошей тут особливо то ніякого interaction у ти не отримаєш. Ти можеш піднятися в гори, можеш поплавати в озері, і на цьому все. Всі інші розваги, звичайно, за гроші, і гроші немалі. Тому кожен їде в Швейцарію за своїм. Хтось просто полюбуватися природою, а хтось з нею взаємодіяти. І, звичайно, потрібно виділяти багато часу, тому що день, два, п'ять, напевно, не вистачить, якщо ви хочете об'їздити різні кусочки Швейцарії. Найбільше, що є подивитися, це на півдні і на заході країни, на сході і на півночі. В основному рівнини, поля, тут не буде нічого такого супер особливого. Ось ці дзвони – це не ратуша, <laughs> це пасуться овечки, багато овечок. У них тут така територія, і вони теж спостерігають разом з нами на захід сонця і на озеро.
У них тут умови непогані. Так ось про Швейцарію. Кожен їде сюди за своїм, кожен робить для себе висновки. На сьогодні все. Дякую і па-па.
Ну, ось таке. Якщо ви думали, що запускати дрон — це легко, то ні. Тут зона 3 аеропорти і потрібно якось не влетіти в жодну з них. Окей, погнали. Вийшло 6, але назву... Тут так багато скутеристів і велосипедистів, але назву не поміняли. Наш порядок в машині.
Ось ці дзвоники — це, зараз згадаю, як вони називаються, не коровки, баранчики.